Багато емоцій, щирих усмішок та захвату. Дітлахи із Волноваського району, Донецької області та Київщини насолодились красою Прикарпаття. В рамках відпочинку для них організували екскурсію Карпатським національним природним парком та містом Яремче. Спочатку перегляд документального фільму про Карпати, а далі найцікавіше – екскурсія, де малеча мала змогу подивитись на тварин та ознайомитись із історико-культурними цінностями громад Карпатського регіону. Свого захвату від побаченого діти не приховують.
Прикарпаття дуже гарне, я б хотів тут іще раз побувати. Мені подобаються екскурсії, які організовують.
Тут дуже добре, мені дуже подобається, дуже гарно. Е, Тут все таке гарне, красиве, чудово дуже.
Це не перша поїздка дітлахів із Волноваського району на Прикарпаття, адже в рамках проекту «Діти за мир в усьому світі» малеча приїжджає сюди відпочивати та оздоровлюватись. Цього разу двадцять дітлахів милувались красою Карпат та знайомилися із традиціями.
Нам дуже подобається, ми ходимо в гори, відпочиваємо. Дітки дуже задоволені.
Прийняти дітей на відпочинок охоче погоджуються небайдужі люди. Підприємець Володимир Стасюк каже, що у його відпочинковому комплексі завжди є місце для малечі зі Сходу. Вважає, що тут вони можуть пізнати всю красу Карпатського краю та познайомитись з всіма традиціями.
Ми з задоволенням ждемо нових груп і щоб приїжджали далі і далі бачили, що ми такі, як всі, що хочемо дружби, миру.
Також долучились до екскурсії діти із Київщини. Сюди вони приїхали, аби навчатись військово-патріотичній справі, але з проектом «Діти за мир в усьому світі» вони вже знайомі, каже Ірина Міхнюк, тому радо погодились на спільну екскурсію та обід.
Наши дети ездили и в Ватикан, и в другие страны. Э, Мы были на всех э, презентационных э, моментах.
На знак вдячності за підтримку проекту почесний консул Угорщини в Івано-Франківську та області Василь Вишиванюк подарував директору Карпатського національного природного парку Володимиру Слободяну колекційну марку, яка була випущена в рамках міжнародного соціального проекту «Діти за мир в усьому світі». Ольга Гриців, Олег Рудак. Новини телеканал РАІ.